Сбу зняла обвинувачення з російського актора Паніна. Вперше за 10 років каже актор більше не є ворогом України. Про це панін розповів у відео на своїй сторінці в інстаграм. я дійсно побігав по Криму з російським флагом. Покричав Крим наш за що СБУ України, об'явила мене в розіск. Вот ведь ещё в 15 году, э, и возбудило оботношение меня дело о посягательстве на, на территориальную целостность Украины. В то время я был абсолютно дебилом, зомбированным. Я верил, как миллионы моих сограждан Соловьёву. Актор голосив, что остальные несколько років публічно вибачався перед українцями, пояснюючи, що діяв під впливом пропаганди. Э, спустя годы я дал інтерв'ю Дмитрию Гордону, где я попросил прощення у українців і объяснив, чому я так зробив. Я ніколи не підтримував Путіна, но я объяснил Свої мотиви, по чому я так се повел. Суть в тому, що Україна снялася всі СБУ э, більше мене не іще, я більше не являюсь врагом України, чому я не сказав на рату. Слава Україні! Наразі актор проживає у США. Водночас у Росії його заочно засудили до шести років колонії за виправдання тероризму після схвальних коментарів про підрив Кримського мосту.